Шановні громадяни, дорогі українці, слава Ісусу Христу! Хочу вам сказати, що Господь Ісус Христос любить кожного із вас. Всі ви дуже цінні і дорогі для Бога. Він настільки полюбив вас, оцінив ваше життя високо, що Він сам прийшов на цю землю і віддав своє життя за грішних людей. Така велика Божа любов. Всі люди згрішили і позбавлені Божої слави. І як в Біблії написано, наказання за гріх – смерть. Це означає, що коли людина помре, піде з цієї землі, закінчиться земне життя, то душа, вічна і безсмертна душа, вона відправиться в пекло на вічні муки. І там вже будуть литися гіркі сльози, там людина не зможе нічого поміняти. Але якщо людина при своєму земному житті покається, звернеться до Бога, прийме Ісуса Христа в своє серце, то будуть прощені всі гріхи. І після того, як земне життя закінчиться, душа відправиться в Небесне Царство. А там в Небесному Царстві вже немає хвороби, там немає прокляття, немає смерті, там вічне щастя, вічне блаженство. І це приготував Бог для кожної людини. Тому, люди, прийміть дар Божий спасіння, прийміть дар Божий вічне життя. Ми привикли до того, що даром нічого нам не дається на цій землі. Все треба заробити, за все треба заплатити. Але така велика Божа любов, що Він вічне життя дає нам даром. Нам не треба його заробляти. Воно дається даром по благодаті. Треба вірою прийняти Сина Божого Ісуса Христа. І тоді всі Божі обітниці будуть для вас дієвими. Тому що Господь, Він хоче благословити вас, Він хоче відкритися вам, Він хоче очистити ваше життя від всякої гріховної темряви. Він хоче дарувати вам щастя, спокій і мир. І хоче звільнити вас з гріховного рабства. Тому прийдіть сьогодні до Бога. Як сьогодні людям нелегко живеться на цій землі.
Сьогодні взагалі мир забирається від землі, і людина шукає для себе безпечного місця і не знаходить. І в яку би країну людина не перейшла, не переїхала, не перелетіла, там, за, там скрізь немає того спокою, який шукає людина, щоб її душа заспокоїлась. Бо цей спокій душа знайде в Ісусі Христі. Де би ти не жив, в якій країні, прийди до Ісуса Христа, і твоя душа обрете спокій, твоє серце наповниться миром, уйде страх, уйде тривога, уйде депресія. Якщо є якісь гріховні залежності, Господь сильний тебе звільнити від будь-яких залежностей. Він сильний дарувати тобі свободу. Прийди до Нього, дорога людина, і Він тебе благословить. Бажаю вам мирного неба, Божого благословіння.